Який мікрорайон вважаєте найкомфортнішим для життя? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Ну, а я що, в всіх цих районах жила? Я живу там в районі Покровського.
Вам комфортно там проживати?
Мені там нормально. Там до центру близько, поки що хожу.
Там проживати.
От бачите, йшла, йшла, де присіла, бо не можу. Далі ще чуть-чуть потяжелее. Ну, що там, і магазини поруч, і все. Ну таке. Що яка ще може бути?
Мені на Юбілейному, бо я привикла.
В районі гідропарка. Інфраструктура там не розвинута. Це спокійний район з гарним краєвидом. Зараз ще в зв'язку з тим, що влаштували гідропарк, то там просто чудово жити і багато людей мріють там жити.
Мабуть, там, де я живу, в центрі.
А чому?
Бо це центр.
Біля завода.
Вам там комфортно проживати?
Комфортно мати гроші, а проживати без разницы.
Мені комфортно в Золотієві.
А чому?
Там в мене будинок, природа, гарно, все так, люди дуже добрі. Мені комфортно в Рівному, нікуди не поїду.
Ну, мені на автовокзалі там, напевно, найбільша кількість магазинів зібрана, тому що там дуже багато людей приїжджає, щоб купити там щось таке, там дуже багато магазинів відкривається. Єдине, що там не вистачає, це Аврори. Аврора є всюди, крім автовокзалу. Ось, там близько і школи, і садочки, тому я думаю, що автовокзал мені найкомфортніше.
В центрі міста, бо я тут живу.
А чому? А що тут розвинена інфраструктура, багато магазинів, чому?
І те, і друге. Вийдеш, гарна стометровка з трояндами. Де ще таке побачиш?
Угу.
Да. От переслав фотографії до Львова. Кажу, у вас там стометровка біля опери. Каже, наша не така красива, як ваша. Приїжджайте, як ви побачите.
По проспекту
А чому?
Зручно, добре і гарний район.
Десь в центрі або більше ближче до Покровського, тому що там спокійно. <laughs> Не так, як на Ювілейному або на Північному, наприклад.
В центрі, тут комфортно.
Ага. А чому комфортно?
Ну, тому що це центр.
Ювілейний, спокійний, комфортний, є парк гарний.
В Рівному?
А мікрорайон, де ви проживаєте?
В центрі.
Вам комфортно тут?
Так.
А чому?
Аби ще не було війни, то було б взагалі.
Я навіть не знаю, бо здається, в нашому місті кругом місто гарне, чисте. Думаю, що не було. Ну, я вже проживаю так на об'їзній дорозі, де Тинне, біля церкви недалеко Тинівського. Мені теж там подобається.
Не тримайте у собі. Говоріть, ми покажемо.